Професія радіоведучого багатьом видається роботою мрії. Сидиш у зручному кріслі і говориш у мікрофон все, що приходить у голову. Але, звісно, це не так просто. Привіт, з вами я, Ярина Яріш, і сьогодні ми дізнаємось більше про радіо. Бути ведучим на радіо не менш круто, ніж на телебаченні, і спеціальна освіта для цього не обов'язкова. Варто сильно захотіти йти до своєї мети. Успіху, звісно, сприятимуть ваші знання сценічної мови чи вокалу, але і є обов'язкові пункти, за якими обирають ведучих в ефір. Про них зараз і поговоримо. Три кити, на яких тримається професія радіоведучого – грамотна мова, чітке вимовляння звуків, хороша дикція та приємний тембр. Отже, вам потрібно навчитися говорити швидко, чітко і без запинок. Більшість людей вмикають радіохвилю для того, щоб підняти собі настрій. Поставленої мови недостатньо. Важливо мати гнучкий розум, почуття гумору і бути розвиненою особистістю. Якщо відшліфувати ці всі якості, то ви можете легко підтримати будь-який діалог. Якщо ведучі – це обличчя телеканалів, то радіоведучі – це обличчя чи то навіть голоси радіостанції. Не треба думати, що диктор – це лише голова, що розмовляє. Крім виступу у прямому ефірі, він займається і багатьма іншими справами, наприклад, взаємодії із сценаристами та іншими людьми, які відповідають за створення програм. Про це ми ще поговоримо згодом. Слухаючи радіоведучих, може здатись, що вони легко та невимушено виконують свою роботу. Але це не так. Щоб досягти такого успіху, потрібно багато працювати. Саме тому ми вирішили поговорити з людиною, для якої ця робота є щоденною справою, і дізнатись усі тонкощі цієї професії. Як ви обрали професію радіоведучого?
Дивися, професія радіоведучого знайшла мене сама, тому що спершу я працював телеведучим, і е, якось так склалося, що е, вичерпав себе вже в розважальних проєктах на телебаченні, і е, прийшла пропозиція, типу, спробувати себе як радіоведучим. Я, звісно, що скористався, як <laughs> нормальна людина, і так воно мене засмоктало, що я вже радіоведучий близько шести років.
Що вам найбільше подобається у вашій професії?
А взагалі мені радіо подобається. Я собі не уявляю життя зараз без радіо, без слухача, без прямих ефірів, без класних інтерактивів, без сучасної музики, без спілкування з колегами, з друзями. Ну, радіо – це зараз є все.
Як ви готуєтесь до кожного ефіру і які є у вас підготовки?
А, ну дивись, вечірнє шоу шістнадцять плюс виходить на Люкс еф ем з шістнадцятої до двадцятої. Наше завдання слухача доставити в хорошому настрої додому або до місця призначення. Як готуємося? Звісно, що ми шукаємо актуальні теми з Діаною, ми це все обговорюємо. Ми складаємо собі план, що за чим має йти. Ми, крім актуальних тем, якісь є розважальні теми. Звісно, що ми топимо москальню, русню, ми усіма проявами наближаємо нашу країну до перемоги, підтримуємо усіх хто слухає Люкс еф ем в цей час.
Як ви підбираєте музику до кожного ефіру?
Цією роботою займається окрема людина, яка складає повністю плейлист. Ми на Люкс еф ем крутимо тільки люкс-хіти, які вже є добре відомі кожному слухачу. Тобто нема такого, що от якась там новенька пісня невідомого артиста, вона взяла і залетіла нам в ротацію на Люкс еф ем. Тобто зазвичай це хіт має стати справді хітом, тоді вони потрапляють до нас. Тому якщо ти гортаєш радіостанції приймачі, ти одразу впізнаєш, де є Люкс еф ем.
На кожній радіостанції працюють не лише ведучі, а й команда, яка допомагає зробити програму цікавою, якісною та готовою до ефіру. Продюсери вибирають музику, готують інтерв'ю та допомагають радіоведучим. Звукорежисери дбають про звук, налаштовують мікрофони та інші пристрої. Редактори редагують текст і готують інформацію для радіоведучих. Директори програми надають інструкції та допомагають під час ефіру. А ще є чимало іншого технічного персоналу, який відповідає за технічну сторону справи, налаштовуючи обладнання. Всі вони спільно працюють, щоб створити програму, яку ви слухаєте на радіо. Робота на радіо цікава тим, що можна творити і будувати зв'язок зі слухачами. Хоч ми і не радіопрограма, але сподіваємось, що вдалося створити цей зв'язок. Тож вітаю всіх радійників, телевізійників та зв'язківців зі святом. А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей, па-па!